Я Світлана Лавренюк, дизайнерка інтер'єрів і мисткиня. Понад 17 років створюю простори, де поєднуються функціональність і краса. Від першого ескізу до готового інтер'єру я веду кожен проєкт особисто, щоб він був гармонійним, продуманим і унікальним. Поштовхом до моєї художньої діяльності стало бажання наповнити власні дизайнерські проєкти унікальними арт-об'єктами. У пошуках власного стилю я вивчала різноманітні техніки, експериментувала з кольором і фактурою. Сьогоднішні роботи – це концентрат багатьох пошуків і відкриттів. Мій живопис – це переважно абстрактні пейзажі та природні текстури, у яких переплітаються враження від найрізноманітнішої природи. Це могутні естетичні гірські масиви, монохромні узбережжя, льодові простори, підводні глибини та лагідні горизонти. Для живопису я використовую виключно акрилові фарби без додаткових текстурних паст. Рельєф народжується завдяки багатошаровості самої фарби, що створює особливу глибину і динаміку. Колекція «Корали» – це абсолютно унікальна серія робіт, які неможливо відтворити навіть мені. Кожна картина створюється в особливій техніці багатошарового нанесення фарби. Кожен новий шар – це нова текстура, новий візерунок, який розкривається поверх попереднього. Процес непередбачуваний. Я починаю з обраної колористики, але далі фарба живе своїм життям. Її рух неможливо повністю контролювати, і в цьому магія та інтрига. Колекція «Корали» вже налічує 7 картин – від спокійних медитативних образів до яскравих і декоративних. Вони однаково гармонійні і в класичних інтер'єрах з безліччю деталей, і в мінімалістичних просторах, де стають центром уваги. На глибоких темних стінах чи на світлих поверхнях корали завжди створюють акцент і додають простору характеру. Полімерна глина дозволила створити інтер'єрний декор, що нагадує корали. Легкі і водночас об'ємні форми можуть бути самостійним акцентом або гармонійно поєднуватися з іншими об'єктами різних форм і розмірів. Серія декорів Multirose представлена в трьох кольорах – чорний, білий та теракот. Колаборація декорів та предметів інтер'єру підкреслює текстури, кольори та форми через їхню взаємодію, створюючи унікальну атмосферу простору. Рельєфні панно – особливий атмосферний акцент. У поєднанні з абстрактним живописом і кораловим декором вони створюють цілісну композицію, надаючи інтер'єру особливого характеру. Горизонтальна чи вертикальна, а гра світла і тіні протягом дня постійно відкриває нові образи.
Південна Швеція стала моїм натхненням. Берег Мельбістранд, водночас мінливий і спокійний, став початком серії картин, де кожна мить моря, вітру та світла відкриває нову миттєву реальність. Мисткиня, дизайнерка, провідник енергії простору – так можна коротко описати мою роботу. Мої картини, рельєфи та декоративні об'єкти стають органічною частиною вашого простору, даруючи естетику, характер і гармонію.